І сьогодні ми переходимо на третю фазу УСІН, яка називається накопичення ресурсів. І нам завжди після того, як ми прийняли рішення, треба десь взяти ресурс, щоб рухатися до нашої мети. Знаєте, в психіці людини найпотужнішою ресурсною емоцією являється страх. Саме коли ми з вами можемо впоратися зі своїми страхами, коли ми можемо їх трансформувати і зробити своїм ресурсом, вони дають нам впевненість, і ми можемо рухатися в будь-якому напрямку. Але давайте все поступово. Страхи – це такі базові емоції людини, які стоять з протилежного боку від нашої активної життєвої позиції. Тобто для того, щоб щось мати, ми маємо бути активними. Ви самі прекрасно розумієте, що на дивані ніякої каші не звариш і ні до якої мети не зможеш дістатися, якщо не будеш щось для цього робити. Можна довго сидіти на дивані, розповідати, які зараз стали погані, погана реальність, обставини, все, все задов-, вам заважає, наприклад, щось робити, щось мати, тому що ми живемо в реальності війни. І при цьому дійсно лише скиглити, ображатися, боятися, тривожитись, а можна почати щось робити і, наприклад, працювати над собою. Якби ми з вами розглядали, які якості характера показують, вказують на те, що у людини багато страхів. Перша якість характеру – це невпевненість у собі. Якщо людина боїться спілкуватись, боїться виражати свою точку зору, якщо людина може бути суперпрофесіоналом, а сама побоюється якимось чином проявитись, це завжди вказівка на те, що в неї дуже багато страхів. Також на наявність страхів, звичайно, на величезну кількість страхів вказують різні такі стани, як панічні атаки або якісь такі панічні розлади, невротичні розлади, коли людина на рівному місці холоне від жаху, навіть якщо вже нічого такого стресового не відбувається, але десь якийсь тригер міг спрацювати, і людина, наприклад, десь може впіймати таку панічну атаку, коли ноги підкошуються, в очах темніє, руки і ноги холодіють, ще й мокріють, і вона не може собою управляти. Страхи, дійсно, вони дуже потужні емоції, і вони, класифікація їх неймовірно велика. Люди бояться реальних, реально чогось і надумано. Люди Бояться схожого чогось або чогось унікального. Ну, наприклад, ми можемо всі боятися ракетних обстрілів, але хтось може бути унікальним в цьому і, вивчивши різні види ракет, боятися конкретного виду ракет. Чому? А тому, що саме ці ракети, вони там не можуть бути перехоплені там нашими нашу протиповітряну оборону, або ще щось, або ще щось, або ще щось. І знаєте, в такому випадку я завжди кажу, горе від розуму. Тобто, коли ти е, настільки вже багато чогось знаєш в якійсь темі, що ти сам себе е, цим і вбиваєш. Тож, сьогодні ми говоримо про те, що страхи – це якраз та величезна потенціальна енергія, яка є всередині нас, і їй треба тільки одне, як будь-якому незрілому холодайну, щоб ми її налюбили, щоб ми їй дали свою любов, своє поле любові, і вони розчинилися. Вони трансформувалися в наш ресурс і в наш потенціал. І таким чином, як тільки ми починаємо працювати з страхами, ми стаємо більш впевненими. У нас піднімається самооцінка, у нас появляється зовсім інший вираз обличчя. Ми починаємо по-іншому ем, реагувати на небезпеку. Ми зовсім по-іншому беремо відповідальність на себе, і у нас завжди є сили рухатись. Ми не ховаємо, як то кажуть, голову під ковдру, тому що нам страшно. А ми розуміємо, що якщо страшно, то треба з цим страхом якось справлятися. І давайте зараз ми з вами проведемо відслідковування страху. Будь-якого страху смерті, страху війни, страху життя, страху бомбардувань, тобто будь-якого страху, який ви собі оберете. Тож, будь ласка, влаштуйтесь зручно, зробіть глибокий вдих, повільний видих, заплющте очі, розслабтесь і уявіть себе в своєму місці спокою. Поряд з вами ваш вищий потенціал і ваше поле любові активовано. Потік біло-золотисто-сріблястої енергії з вашої сердечної чакри розповсюджується по всьому вашому тілу і розходиться по всьому місцю спокою. Дихайте повільно, дихайте і розслабляйтесь. Коли будете готові, приступайте до пошуку, до виявлення холодайну або образу якогось із ваших страхів. Подумайте, про який страх ви хотіли би сьогодні попрацювати, що це за страх, згадайте його.
І пошукайте його десь в своєму тілі, де він осів, як ви його відчуваєте, яким він являється. Опишіть детально цей страх. Він може мати форму, колір, навіть звук. А тепер легенько видихніть цей страх з себе. Видихайте до тих пір, поки він повністю вийде, і ваше тіло вивільниться і глибоко розслабиться. Дихайте спокійно та повільно, дихайте без пауз. Спрямовуйте своє поле любові на цей образ страху, який зараз знаходиться ззовні. І нехай пройде стільки часу, скільки потрібно, щоб цей страх трансформувався в щось хороше, в щось красиве. І зараз опишіть цей новий образ. Які у нього властивості, які емоції він у вас викликає, якого кольору, якої фактури. І ці енергії, нові енергії нового образу з новими властивостями. Вдихніть в себе в те місце, де ви виявили страх. І розповсюджуйте ці нові енергії по всьому тілу від маківки до ступенів на ногах. Відчуйте себе впевнено і одночасно розслаблено. Відчуйте, як зміниться ваше життя, коли ви будете проявляти саме ці нові якості. І це саме так і буде. Зробіть глибокий вдих і на видиху з вдячністю подякуйте вищому потенціалу за цю трансформацію і відслідковування своїх страхів. Дякую, дякую, дякую. Розплющте очі. Посміхніться. Запам'ятайте, посмішка нейтралізує величезну кількість страхів. Вміння посміхатися в самих складних ситуаціях допомагає нам знаходити ресурс для того, щоб рухатись далі.
Пам'ятайте про це і працюйте над собою щоденно. Робіть кожен день хоча б одне відслідковування, і ви вже за декілька тижнів відчуєте себе зовсім іншими людьми. Я впевнена, що холодинамічне відслідковування – це основа нашого і психічного, і фізичного здоров'я. Я не просто впевнена, я це знаю. Десятки, сотні, тисячі моїх учнів по всьому світу, які полюбили і практикують холодинаміку, на сьогоднішній день впевнено заявляють, що жити в полі любові набагато приємніше і ефективніше.